Після закінчення дев'яти класів Новопільської загальноосвітньої школи я весь курс креслення, теорію вчив.
Ще будучи інтерном Івано-Франківської медакадемії, Юрій Будник працював два роки у Великих Телковичах Володимирецького району. Після одержання диплому з відзнакою в селі і залишився.
Важко було звикнути до того всього. Все-таки є певна специфіка населення на дільниці, є всякі люди. Але вже працюючи шостий рік, я звик, і мені подобається працювати тут, а подобається працювати з людьми, які проживають на території дільниці.
Окрім звичних діагнозів і курсів лікування, трапляються в роботі Юрія Будника й нетипові випадки. Так, за свою практику сімейного лікаря йому доводилося і алергічні шоки після отруйних укусів знімати, робити внутрішньовенні ін'єкції у полі та в лісі, іноді й ургентним хірургом бути, і навіть гінекологом.
Були випадки, коли ми, наприклад, з, фельдш... з фельдшером швидкої, от у нас найвіддаленіше село, в ту сторону далі по трасі, Бешляк, транспортували у швидкій породіллю з дуже такою сильною кровотечею. Нам вдалося її довести, вдалося, то кажуть, врятувати.
Загалом сімейні лікарі Рівненщини обслуговують майже сімсот тисяч людей, а це понад шістдесят відсотків жителів області. У селах, зокрема за принципом сімейності, лікують майже п'ятсот тисяч, а це більше дев'яноста відсотків від всього сільського населення. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.